Так, магній чи мелатонін? Що таке дійсно допомагає заснути? Давайте розбиратись. Отже, поговоримо про магній. Чому починаємо саме з нього? Тому що це саме той елемент, який допомагає нам заснути і покращити наш сон. Основні дії магнію: заспокоює нервову систему, знімає м'язові спазми, судоми, дає енергію, підтримує серце і тиск, нормалізує ритм, зміцнює кістки та зуби разом з кальцієм і вітаміном Д, регулює цукор у крові, покращує обмін речовин.
Магній – це мінерал, який буквально розслабляє і заспокоює нашу нервову систему. В яких продуктах міститься магній? Найбільше його міститься в бобових, в насінні, в темному шоколаді, в шпинаті. Але, зважаючи на те, що ми зараз живемо в стресових умовах, м'яко кажучи, то часто просто продуктів, які містять магній, недостатньо стає для нашого організму. А коли бракує магнію в організмі, ми стаємо більш напруженими, спостерігаємо м'язові спазми, тривожність. Це все може бути один із факторів того, що вам недостатньо, вашому організму недостатньо магнію.
What's going on? Talk to me.
I'm done. Cut the show. I'm done.
Я сама з тих людей, яка час від часу п'ю курсом Магне Б шість, і особливо, коли я знаю, що в мене планується якийсь стресовий період в житті, або він тебе застає спонтанно. Згодом після курсу прийому Магне Б шість я відчуваю ось цю саму розслабленість, нема защемлення м'язів, спазмів, і я себе дійсно почуваю набагато комфортніше соціумом і взагалі в своєму тілі. Звісно, потрібно розуміти, що магній – це не чарівна таблетка, яка ось так відразу вам допоможе заснути. Часто це комплекс різних процедур, вечірніх ритуалів, які допоможуть вам підготуватись до сну і зробити його максимально якісним. Тепер давайте поговоримо про мелатонін. Отже, це гормон, який виділяється природньо з настанням темряви. Такий собі сигнал від організму, що пора спати. Добавки мелатоніну справді можуть покращити наші біоритми і сприяти засинанню швидкому, але потрібно враховувати, що одна-дві таблетки зовсім не вплинуть на ситуацію. Потрібно приймати а, таблетки курсом.
Мелатонін ефективний, коли його приймаєш за тридцять-шістдесят хвилин до сну. Таким чином він синхронізується з вашими природніми біоритмами і подає сигнал мозку, що потрібно спати. Вони, в принципі, доповнюють одне одного. Магній, він більше підготовлює наше тіло і нервову систему до сну, допомагає заспокоїтись, а мелатонін працює з нашими біоритмами і мозком. Тобто подає сигнали, коли потрібно спати. Ми поговорили про мелатонін і магній, але, я думаю, ми ним не обійдемось, тому що здоровий сон – це робота в комплексі. Отже, які є ще методи, які можуть нам допомогти швидко заснути? Режим сну. Потрібно лягати і вставати в один і той самий час. Це дуже важливо, тоді організм адаптується і не стресує. Темрява і тиша. Кімната повинна бути темною, прохолодною. Світло від екранів ми забираємо хоча б за півгодини до сну, в ідеалі за годину, тому що це збиває наші біоритми. Вечірні ритуали. Легка розтяжка, дихальні вправи, медитації, теплий душ. Усе це допомагає розслабити наш організм і налаштувати його до сну. Обмеження стимуляторів. Кава, енергетики, напої, де міститься кофеїн, бажано обмежити після шістнадцятої-сімнадцятої годин вечора, тому що вони точно не сприяють кращому засинанню. Легка вечеря. Я думаю, всі пам'ятають за правило, за три-чотири години до сну не можна їсти, але якщо ви хочете їсти, їжте. Тільки обирайте, будь ласка, якусь легку вечерю, а не щось таке тяжке, що організм потім буде думати, як це все перетравити і витрачати на це купу енергії, замість того, щоб дати вам енергію добре поспати. Якщо це відео було корисним, залишайте коментарі, ставте лайки, я буду рада будь-якій активності. На все добре! Піклуйтеся про себе і гарного сну!